Отримали нову поставку оприскувачів від бренду EMTOP. Маємо такі от механічні варіанти на 2 літри, на 5 літрів, на 8 літрів. Ці вже йдуть з такою от подовженою ручкою. Також на 16 літрів ранцевий оприскувач і акумуляторні варіанти на 16 літрів. Літій-іонний варіант оприскувачів. Відмінність між цими моделями лише в тому, що це йде каркас, вартує він 3799 гривень. Тобто, якщо ви вже маєте акумулятор EMTOP, вам не потрібно переплачувати за комплектацію, можна взяти такий от варіант. В повній комплектації з 2 амперним акумулятором і зарядкою. Зараз відкрию. Буде вартувати 4799. Максимальний тиск 5 бар. Працює він на одному заряді орієнтовно 3 години, але заряджається орієнтовно акумулятор за 40 хвилин. Дуже зручно, хороша висока якість пластику. Має він, якщо буде видно, таку от ортопедичну спинку. Гарантія 24 місяці. Є в наявності, пишіть, замовляйте. Магазин GURKIT.